Вітаємо в ефірі черговий випуск новин від 28 жовтня. На зв'язку команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Наші інспектори невпинно працюють 24 на 7, щоб місто було безпечним, а допомагають нам в цьому небайдужі громадяни. Саме такі побачили чоловіка, що розмахував ножем перед мешканцем двору житлового будинку, і викликали муніципалів.
А де ніж?
В смысле?
Ніж де?
Зрозумівши, що інспектори не приїхали жартувати, у чоловіка вимкнувся мозок. Чи то зелений змій вирішив підказати вихід.
Давайте мы не будем вспоминать об очках, а встанем и ясно с вартой поздравимся.
Та от піднятись у порушника так і не вийшло. В цей час, поки він там очікував дружину в горизонтальному положенні, інспектори муніципальної варти знайшли ніж, яким той погрожував містянам, і вилучили. Поки люди прислуховуються, чи то шахед летить, підлітки міста вважають крутим ганяти на своїх скутерах цілим натовпом.
Я думаю, мы поняли друг друга. Давайте не кататься в жилых жилмассивах.
Пам'ятайте, що з початку війни в Акерман приїхало багато переселенців, які мають посттравматичний синдром. Тож муніципали провели з порушниками бесіду, щоб надалі їх транспортні засоби не заважали іншим. Наступний гість нашої програми отримав суперприз, а саме 130 статтю Адміністративного кодексу України і конфіскацію автотранспорту на штрафмайданчик. Та давайте про все по порядку.
П'яний водій нарушає общественный порядок. Муніципальна варта заблокировала та вызвала наряд.
Містяни побачили, як нетверезий водій запаркувався біля виконкому і почав вигукувати усілякі нісенітниці. На виклик приїхали наші інспектори, та одразу було зрозуміло, що без патрулю тут ніяк.
Прибула патрульна.
Порушник почав розповідати казки, нібито він не був за кермом і все це наклеп. Та варто було лише від'їхати муніципалам та поліцейським на квартал нижче, як п'яничка застрибнув в машину та знову поїхав. Ось тут вже на нього і чекала 130 стаття за водіння в нетверезому стані.
Зафиксировали чоловіка, п'яний 130.
Приняли. Красавчик. Красавчика приняли.
Не порушуйте правила дорожнього руху та не наражайте на небезпеку себе та інших. Коли місто вкладається спати, деякі особи сприймають це як виклик і йдуть до парків, щоб знайти собі жертву. Інспектори муніципальної варти робили обхід громадських міст, коли до них звернувся чоловік весь в крові.
А кто, где?
Да я не знаю, вот, я сам не могу помочь. Ну вот, посмотрите на меня, только что.
Далеко розбійники втекти не встигли, тож муніципали швидко знайшли їх. Ну і звісно, що всі герої цієї історії явно мали зайві проміля.
Это точно эти ребята, которые вас избили?
Вот он.
Як виявилось, одному з забіяк здалось, що чоловік образив його собаку, якого не було ніде поблизу. І у відповідь той вирішив розпустити свої кулаки та забрати гаманець.
Вот это его? Это он украл?
Да, Украл. Украл здесь бабки.
Писати заяву потерпілий не став, адже речі йому завдяки інспекторам муніципальної варти повернули, тож всі присутні пішли по домівках. Є й інші історії з патрулювання муніципалів. Уважні громадяни побачили кров на сходах і викликали нашу службу. Однак, як виявилось,
Це не кров, це буряк.
неподалік сидів, власне, і винуватець бурякового свята з пакетом у вигляді речового доказу.
Ну, алкоголь, огурчики, Сальберга вообще. Я понял. Тут нельзя распивать, вы в курсе?
Я понял, да.
Ми нагадуємо, що розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях суворо заборонене. Не порушуйте правопорядок, а краще випийте ці міцні напої вдома. Але скільки б ми не повторювали це, все одно містом блукають п'янички у пошуках надійного ортопедичного ліжка у вигляді асфальту.
Де мешкаєте?
І все, що вони можуть вимовити, хіба що ме чи бе, отак і повертаються розумові здібності в зворотньому напрямку.
Ну, бачиш?
Що з вами? Що бачу?
Ну, бачиш?
Керці? Ну.
Я хочу жити і йду.
Міцненьке вже настільки зруйнувало нейронні зв'язки, що подекуди і немовлят легше зрозуміти. Пам'ятайте, що зловживання алкоголем шкодить в першу чергу особисто вам та вашому здоров'ю. Будьте свідомими громадянами. Якщо ви бачите неправомірні дії, телефонуйте за номером гарячої лінії нашої служби 068 861 49 48. Завжди з вами на зв'язку ваша муніципальна варта.